Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде цікаве відео. Будемо ремонтувати акумулятор від dewalt. Ну як від dewalt? Це паль dewalt, е, щоб ви розуміли, ось такий акумулятор, посадка під dewalt, але тут навіть немає індикації. Хоча виводи є. Походу, ось тут, бачите, ел ен. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали, покажу, що це за акум, і заміряємо зразу ж, які акумулятори тут.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Це акумулятор мого сусіда, дуже хорошого знайомого. Він купив е, перфоратор. Е, це, щоб ви розуміли, він заплатив близько двох тисяч. Це перфоратор, два акумулятори, без наклейок, ось такі, ось такі акумулятори. Ось такі. Е, перфоратор з кейсом повністю, з піками, з двома цими акумуляторами. Це по чотири ампер години, мені так здається, я вже витягнув. Е, коротше, до двох тисяч гривень щось в тому районі. Ну, каже, б'є він добре, ну, акумуляторів надовго не хватає. Ну, тут зрозуміло, але що я вам скажу, плата досить нормально зроблена. Що з ним сталося? Він мені дав, каже, Вова, заряди, бо він на об'єкті був, е, приніс мені, ну, один акумулятор треба було дозарядити. Я від ел бе же зарядив, е, провіряю, дивлюся на, на напругу, а там сімнадцять вольт. Думаю, що за фігня. Я нюхаю, а підгорів в нього це, походу, польовик. Бачите, я вже нову плату замовив. Ось таку. Я тільки вбив цю плату, навіть, щоб ви розуміли, не вбивав, просто в гуглі сфоткав її. І мені зразу ж перша вибила вона. Ось така. Ідентична плата, все ідентичне. Оце, походу, польовик, я не знаю. Ну, я не сильний в схемотехніці, ви знаєте. Оце все в нас вигоріло. Тупо, бачите, ось тут вигоріло, навіть доріжки повигорали. Не знаю, чому вигоріло, десь якесь коротке було на платі чи ще щось. Ну, я замовив йому таку нову. Така коштує сто п'ятдесят гривень вроді. Я думаю, на AliExpress також є. Я залишу. Тут навіть датчик є. Бачите, температури між акумуляторами. Так що будемо зараз цю розбирати. Я навіть вам на пришвидшено не включаю. Я зараз заміню викрутку і покажу, як я це все діло буду заміряти. Взяв я тестер для внутрішнього опору і зараз вам все покажу це діло. Відпаяємо, відкрутимо по шуріку і зремонтуємо цей акум. І заміряємо опір. Опір, опір мені дуже важливий. Зараз ми це все показую не безпришвидшено. Де мій флюс? Зараз ми відкрутимо плату, перепаяємо всі контакти добре. Ой, то вже треба на AliExpress заказувати е, цей флюсика нового. Отак, зараз ми дамо трошки, повідпаюємо це все діло гарненько. Знімемо плату. Я думаю, буде все працювати. У мене навіть немає, я вам чесно скажу, інструменту під dewalt, це копія dewalt. Я думаю, рідко хто користується. Все переважністю, ну, копія, ну, посадка під Makita, а тут під dewalt. Ну, мені було дивно, але він каже, я в тому не шарю, мені треба був перф акумуляторний. Він каже, я Цей. Я купив його, бо там було щось чи три джоуля, не два і вісім, чи три джоуля удар, він казав, в тому районі. Ну, зараз я вам покажу все діло, як воно все є. Тут навіть, бачите, болтики, о, щось там в мене пікає, болтики, все співпадає, все чітко, я ще так передивився, дивлюсь, супер, зразу ж появилося. Бо часто, я вам скажу одне, часто не можеш знайти, знайти плат, якщо є такі пальоні, типу акумулятори, плат дуже тяжко знайти. От під ято я не міг знайти, ято я мусив перепилювати. Тут прикол в тому, хто захоче поставити другу плату, фіг ти її поставиш, наприклад, сотку плату на сто ампер з AliExpress, тому що вона досить велика і сюди вона не влазиться, тобто не влазиться, корпус не закриється, бо контакти в нас розміщені майже посередині, бачите. В посадці під Макіту, я вам зараз для прикладу покажу, бачите, в них контакти ось тут є. А тут вони якось так розміщені, що сюди хіба ставити на сорок ампер плату, десь сюди попробувати помістити, якщо не знайдеш. Ну, але тут, благо, бачите, у нас плата знайшлася. Так, показую безпришвидшено, включаємо станцію. Зараз я виставлю градусів чотириста, щоб швидко це все випаяти. Так, це сюди. І нацокуємо на чотириста. Отак, в мене під столом станція. Так, чотириста, є чотириста. І зараз будемо помаленьку це все діло випаювати. Беремо лопаточку, бажано пластикову, і будемо підковирювати отак. В принципі, оце все діло ми можемо витягнути. Зараз я вам покажу, як воно там все виглядає. Ну, по принципу, підкладку дали, все добротно. Акумулятори зараз заглянемо, знімемо зверху плату, які там акуми, що за бренд і так далі. Я відпаюю перший плюс, щоб нічого не було якогось короткого і так далі. Зараз ми прогріємо добре. І попробуємо його піджати. Він піджметься в нас чи ні? Ага, фіг там піджметься. Треба щось так добре засунути, щоб він піджався. О, пішов. І тут прогріємо заодно. Має піти. Пішов. Ще трошки. Бачите, показую вам не напришвидшено, як є. О, щоб ви собі, хто захотів, хто має, хто може придбав такі акумулятори, щоб собі міг переробити, як то кажуть. Сам перепаяти. Зараз ми ще трошки підіжмемо. І зараз нам це все діло вилізе. Так, вилізло, вилізло. Раз, є, окей. Давайте ще тут підіжмемо, щоб воно вилізло. Добре. Прогріли, вилізло. Ще трошки. Вилізло, добре. І цю сторону зараз ми також підіжмемо. І вже там ту сторону нам буде легше піджимати. Бачите, я вже піджав. Прогріємо пластину. О, все. І цю сторону у нас вже, блін, ну десь припаялось. Ми зараз скоренько це все діло відпаяємо. Рукою піджали, зараз мінус відпаяю. Отак. Прогріємо. О, мінус відпаяли, тепер бе два.
Ну, виходь, ще тут. Зараз вийде. І тут, ще раз тут прогріємо. Ось так є, тут вийшло. І ще останнє залишилось. Контакти добре. Чистенькі, добре, поса-, са-, сядуть, сядуть, все буде супер. Так, ця плата ВЕК. Я кажу, показую ще раз, бо зараз мені будуть писати в коментарях: Вова, та там ж напай-, напаяй цей польовик і так далі. Куди тут напаяти? Тут вигоріло просто до текстоліту, бачите? Ось тут все. Тут вже ж не напаяєш. Так, акумулятори в нас якісь ел ен вісімнадцять шістсот, але по дві ампер години. Що я вам скажу, непогано. Давайте ми заміряємо опір в збірочці. Подивимося, який внутрішній опір. Мені дуже-дуже цікаво. Який же опір? Скільки? Ставте ставки, пишіть в коментарях, який опір в цих акумуляторах. Такі жовтенькі мені перший раз попадалися ноунейми. Якісь ел ен. Давайте ми оці паралелі зміряємо і будемо бачити. Бачите, він працював на будові. Щоб ви розуміли, він цим інструментом користується, не знаю, скільки, півроку. Ну, року ще немає. Немає року. О, дивіться, яка зварка класна. Бачите, пропалили тупо наглухо. Просто пропалили нікелеву стрічку. Бачите, пропалена. А тут що? Ну тут ще добре. Та вони по дві точки давали, народ. <laughs> Дивіться. Це просто треш, дивіться, дві точки. Ні, тут чотири, але вони так попри край. Дивимося далі. Тут чотири. Ні, чотири попри край, бачите, якось так хаотично. Тут якби десь хтось в підвалі зварював. Тут щось кусочок відірвано, чи щось залишилося, я не знаю. Тут, тут все, в принципі, може бути добре. Тут, ну, таке, як по дві точки. Ну, ви бачите, от дивіться, раз, два. Але вони по прикупу давали. Воно, тобто, тримається, він каже, працює, але давайте заміряємо опір е, в паралелях. Зараз я вам покажу. Так. Так, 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 так. Так, це в нас плюс, це в нас мінус. Давайте ми заміряємо, попробуємо якось притулити по стандарту. А ну, так. Що ти? Що ти нам не показуєш нічого? Та все добре. А тут холд стоїть. Ну, блін, ну чого ви мені не сказали, що в мене ашка, що в мене холд стоїть, зафіксовано. Ох, то я вже думаю, що за фігня. Так, дивимося на внутрішній опір. дванадцять міліом. дванадцять міліом. Ви представляєте, який тут внутрішній опір? дванадцять міліом, разом тут двадцять міліом внутрішній опір цього акумулятора. Це не високострумові акумулятори. Ну, щоб ви розуміли, це у нас паралель. Бо в мене були вже спори в Телеграмі, я був попутав, це не ділиться, це додається. Бо один другого маскує, це в нас паралель. Бачите, я заміряв. Паралель. Оця паралель. Давайте ми всі паралелі заміряємо, подивимося, чи є якась розбіжність. Е, так, дивимось. Ця паралель в нас має, дивимось, одинадцять, дванадцять міліом. дванадцять міліом, то значить кожен акумулятор має двадцять міліом. дванадцять міліом. Друга паралель, дивимося.
одинадцять і три. Ще одна паралель. Що? тридцять сорок міліом? Ви серйозно? Це дофіга. Ну от маєте бюджетні якісь ноунейми, е, які замовляєте. Ця вже паралель, то вже, ну, ще робить він. Що тут сказати? Ще трошки подубаси там, <laughs> не знаю скільки, дивіться. Ні, я погано притулив. дванадцять мільйон, погано, я думав, вже все. Ну, хоч більш-менш нормально. Знаєте, що мене радує? Що дванадцять мільйон, що паралелі більш нема такої великої розбіжності. Так, а ну тут що? Теж дванадцять мільйон. Коротше, кожен акумулятор тут має двадцять два мільйона. Це таке ж саме, якби я сюди поставив Terra тридцять Е по сорок гривень. От ідентичний опір. Добре, що ми далі робимо? Та виставляємо контакти, ці попадаємо сюди і будемо припаювати. Ну, а що робити? Так, це в нас мінус, це в нас плюс. Все супер. Дивимось. Термодатчик. А тут термодатчик був? А тут навіть термодатчика нема, поняли? Оця плата навіть набагато краще. Дивіться, ось, ось він мав бути, а його тут немає. <laughs> Весело, ні? Я думаю, дуже весело. Я думаю, ця плата набагато буде краще. Набагато. Ось е, наш, що вигорів, але він тут стоїть наш так, типу, впоперек. Не знаю, що це є, мені таке як на польовик е, смахує. Добре, Б мінус. Б мінус є, вставляємо з мінуса. Е, плюс я поставлю, поставлю. Тут ми поставили. Отак. Отак. Залази, залази. Тепер тут давайте ми попадемо плату. Тут чуть-чуть підігнути. Тут залізло, блін, вже вилізло. Бачите, як отако треба акуратненько вставляти. Краї дуже маленькі такі, ну, але що зробити? Зала, залізло. Все, це все в нас діло залізло, зараз ми це все діло пропаяємо. З самого початку ми пропаяємо B мінус, а потім будемо поступово прижимати. Далі беремо флюсик, беремо припій і будемо зараз тим цим ділом займатися. Я кажу, на пришвидшено не включаю, показую вам, як, як воно є. Ремонт <laughs> онлайн, без пришвидшеного, щоб всі все розуміли. Так, нагрівайся. Отак. Зараз ми це все діло отак припаяємо гарно. Пролудимо з одної, з другої сторони, прогріємо. Мушу тримати руками, щоб отут воно не повискакувало. Прогріємо, гарну паєчку дамо. І буде просто все вогень. Зараз мені в коментарях напишуть: Вова, зроби мені акумулятор. Народ, я не маю часу, коли тим займатися, чесно. Це просто, щоб ви розуміли, людина мені ремонт робить, я мушу йому зробити, бо він буде без перфа. Я йому свій дав, оцей гросер. До речі, він ним б'є, каже, ну, типа, чуть-чуть слабше за його б'є, але б'є супер. Нормально. Але що він хоче сказати, що гросер менше гріється. Ну, тобто його більше гріється, а гросер менше грівся. Оцей гросер, що в мене був на огляді, я йому дав.
Кажу, на дубашним. І він мені вже там ванну збив. Ну, хто підписаний на мій перший канал, той, може, бачив. На перший, кажу, на другий канал, той, можливо, бачив відео там, де я роблю, в мене йде ремонт в моїй квартирі. А тут ми зараз гарненько все спаяємо. Це балансувальні є. Давай ще тут дамо. І, і бе один. Зайшов, зайшов. Давайте ми тебе, тебе прогріємо. Прогріємо добре і запаяємо. Отак. Прижмемо так, як має бути. Балансувальні дроти, е, виходи тут, як то кажуть, е, не треба там сильно випаювати, саме більше припаювати треба B мінус, B плюс. Звідти там буде весь струм у нас шурувати. Так, тут у нас є трошки вийшла засада. Оцей балансувальний дуже погано зігнувся, попав. Ну, ми його зараз ще зможемо направити. Я думаю, він зігнувся, падла там. Ага, тут він в цьому, в нього тут є флюс, і він тому не хоче заходити. А, о, зайшов. Добре, зайшов. І тут теж ми зараз його прижмемо добре. Прогріємо. Плюсик. О, зайшов, бачите, як добре. Так, балансувальний зайшов, зайшов. Зачіпи, зачіпи, супер. Тут ми теж прихватили. Тут ми прихватили, супер. Добре, пропаюємо. Тут зараз залиємо. Тут зараз залиємо. Супер. І зараз подивимося на виходах, чи в нас все добре. Так, давайте ми тут пролиємо балансувальний дріт. Залили, добре. І ще один отут бе чотири. Є, є, є. Добре. І тепер B плюс гарненько пропаяти. О, супер. Так, блін, вже от і припій закінчується, треба придбати. Я вже і припій механік використав весь. Він тоненький там був, тут сантиметровий у мене Дніпро М. Треба або з AliExpress, або Дніпро М замовити. Дивіться, гарну паючку дали. І ще тут поправлю раз, бо тут з краю. Щоб було все, все як в ліпших домах Парижа. <clears throat> І ви знаєте чого, і Лондона. Ось так. Прям як завод. Все прям як завод. Тепер що ми беремо? Показую. Гарно щіточку, гарно очисник і легенько спшикуємо. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. І всі флюси.
Чик-чик-чик. Щоб воно все блистілося, як ви знаєте що, як собаці, не хочу виражатися. Так. Все, бомба, пушка, ракета. Супер, тепер що ми? Для внутрішнього опору ми відставляємо. І тепер заміряємо по B M S у нас. Так, B плюс, B мінус, показую вам. У нас виходить сімнадцять вісімдесят шість і плюс та мінус. Сюди контакти. сімнадцять вісімдесят, ну зараз притулю до вісімдесят шість. Все чітко, B M S в нас працює, так що можна збирати, народ, можна збирати. Давайте ми візьмемо плюс та мінус на крокодильчики, зараз так звернемо. Тут я звертав. Я ж його заряджав, і він тупо <laughs> запахнув, запахнув. І тут зараз зігнемо так. Отак. О, все. Включаємо зарядку, подивимося, чи йде заряд. Так. Під'єднуємо. дев'ятнадцять і шість. Та, пішла зарядка в один ампер, дев'ятнадцять ват. Все супер, акумулятор заряджається. Бачите? Ось так я його заряджав, і він просто, цей польовик чи що, він просто вигорів. Тупо смердів. Я дивлюся, сімнадцять вольт було, так я прийшов, дивлюся далі сімнадцять вольт. Коротше, я понюхав, а він пахне. Коротше, а він пахне, а йому вже все. Ну і все, зараз до двадцяти одного вольта він собі зарядиться. Так що ось такий от ремонт копії dewalt. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У. І всім до наступних відео.